Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Мене звуть Інна і це канал Буденні справи. Сьогодні день, коли донечка йде до школи, тому готую для неї ланчбокс. Беру 3 листка тіста філо, змачую їх кожен олією. Зверху викладаю начинку із сиркової маси з родзинками, кришу яблучка та додаю також туди. Все це загортаю рулетиком і розрізаю на декілька частин. Виходять такі ліниві пиріжки. Змащую яйцем. Ставлю в духовку на температуру 180 градусів та запікаю приблизно 30 хвилин. Такий рецепт гарно підійде для швидких перекусів, сніданків та просто до чаю. Ось такі пиріжечки вийшли. Вирішили сьогодні приготувати вареники з картоплею та грибами.
Грибочки я вже нарізала, вони вже почали смажитися. Зараз нарізаю цибульку і смажу до готовності. Все додаємо до грибочків і смажимо до готовності. Тісто я місю на кислому молоці та соді, більш нічого додавати не буду. Трошки солі. І замішуємо. Вимішуємо до тих пір, поки не буде липнути до рук. Але щоб воно таке було м'якеньке. Ось таке гарненьке тісто у нас вийшло. Все, даємо йому постояти хвилин 20 і будемо починати. А поки воно відпочиває, йдемо п'ємо каву. Так, свою картоплю я розподіляю на дві частини, в одну з яких я буду додавати свої грибочки.
Так як діти не люблять ні засмажку в варениках, ніяких додавань, тому їм будуть просто з картопелькою, а нам буде з картопелькою та грибами. Регулюємо за смаком, хто як любить, додаємо спеції, перчик, кому що подобається. Я зараз додам сільки трошки та перцю. Навіть солі додавати вже не буду, мені здається, вистачить. А ось перцю додам. Ось така у нас начинка вийшла. Так, що я роблю далі? Далі у мене є ось така приспособа, в Аврорі придбала. Класна штука. Є скалка, є дощечка, є начинка, є тісто і є борошно. Тому посипаю дощечку борошном, беру шматочок тіста свого, гарненько його розкочую. Розкачуємо до потрібної товщини. Чим тоньше, тим краще. Роблю звичайні вареники, не маленькі, досить такі середнього розміру. Такі справжні вареники. Намагаємося так, щоб вони по всьому периметру, так по всій площі тіста були однакового розміру. Товщина тіста. Все. І нашою приспособою видавлюємо кільця. Відставляємо, воно трошки полежить, ми ще раз його розкатаємо. Так, беремо нашу начинку. І накладаємо у кожний шматочок. І завертаємо. Для того, щоб воно не так липло до рук, змочуємо борошно.
Ось такий вареничок у нас вийшов. Ті самі процедури повторюємо і з начинкою з грибами. Розкачуємо тісто, видавлюємо такі кружечки. Все, і формуємо вареники.
Ось така смакота у нас вийшла. Хто снідає, обідає, вечеряє, всім смачного. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вам вдячна за лайк, підписку та коментар. Всім па-па!